2 гривні на один день. Саме стільки передбачили на лікування одного черкасця у міському бюджеті. Про таку медичну арифметику розповів Олег Стадник у програмі «Дійові особи» на нашому телеканалі. Хоч і з'явилася так звана децентралізація у вигляді медичної субвенції, пояснює директор міського департаменту охорони здоров'я, та розмір її для Черкас становить менше 200 мільйонів гривень. Із цих коштів вираховують і на заробітну плату, і на енергоносії, а решта 8 мільйонів на медикаменти. Хоча, говорить Олег Стадник, за нормами соцгарантій ця сума має становити близько 50 мільйонів гривень. Тому й виникає ситуація, коли безкоштовна медицина для черкасців стає занадто дорогою. Тим більше, що й не всі медикаменти є у вільному продажі.
Ну, наприклад, не продаються балони із закисом азоту, не продається ніде кисень, не продаються засоби для наркозу, не продаються наркотичні препарати. Фактично важко собі уявити, щоб йшли люди на операцію і при цьому несли десь підготовлену для операції стерильну білизну. Тобто якісь процеси, якась частина надання медичної допомоги безумовно забезпечується за оці кошти, які виділяються.